Ой, Хас, у деяких людей сезон відпусток у розпалі.
Є такі щасливчики?
Багато хто їде на відпочинок на море або в гори на власному автомобілі. І цим людям ми хочемо нагадати про одну річ, яка обов'язково має бути в машині. Це не пальне.
Ні.
Бо в дорозі, як ми всі знаємо, може трапитись різне.
Так, про що будемо говорити? Правильно, про аптечку. Як її правильно зібрати, знає наш експерт і зараз всім нам розкаже. Дивимось.
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик. А ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Якість надання першої допомоги буде залежати від якості набору першої допомоги. Давайте складемо разом аптечку, яка повинна бути у кожного українця. Спочатку я кладу рукавиці. Бажано б їх мати три пари. Захистити свої очі ви можете окулярами. Для того, щоб зробити якісно травмоогляд, ми будемо використовувати атравматичні ножиці. Для зупинки масивних кровотеч я буду використовувати турнікети. Також можна використовувати перев'язувальні пакети, бинти на еластичній основі, також серветки марливі, які будуть впитувати кров і тим самим зупиняти її. Бажано мати кровоспинні засоби. Також при втраті крові людина втрачає тепло. Нам треба її огорнути термоковдрою. Для зупинки масивних кровотеч ми будемо використовувати марливі відрізи. Зафіксувати марливий відріз можна звичайним будівельним скотчем, який ви можете придбати в будівельному супермаркеті. Ми повинні розуміти, що при маленьких невеликих кровотечах ми можемо обробити рану хлоргексидином і заклеїти лейкопластирем. При ушкодженні грудної клітини нам допоможе оклюзійна наліпка. Вона закриває рану і не дає можливості потрапляння повітря в грудну клітину. А от при опіках я буду використовувати опікову серветку, яка зменшить біль і дасть можливість доїхати до лікаря. При поламаних кінцівках я буду використовувати шини атравматичні, але прифіксувати я її можу косинкою медичною. Але є один нюанс. Шину ви можете накладати тільки на верхню кінцівку. Під час війни люди гинуть не тільки від ран та кровотеч, а й зупинки кровообігу. Для якісної серцево-легеневої реанімації ми будемо використовувати плівку клапан або покет-маск. Пам'ятайте, цей набір складений для звичайної сім'ї. І вартість такого порятунку близько 6 тисяч гривень. Ви говорите, що це дорого, але ж життя ваших рідних, воно безцінне. Моє гасло – проведи день з користю. Ці знання рятують життя.